Так, на початку навчального року виглядає рівняння для вчителя, коли він або вона приходить у клас. Усі ці три чинники спровокували, в тій чи іншій мірі, обмеження доступу учнів і вчителів до освітнього процесу, а як наслідок – втрати у навчальному часі, змісті освітніх і навчальних програм, уміннях і знаннях учнів. Як вчителеві виявити ці втрати? Як визначити нульову точку, від якої розпочинати подальше навчання учнів? Команда проекту «Супровід урядових реформ в Україні» зібрала вчителів та авторів стандартів і навчальних програм, щоб розробили тести з української мови і математики, які допоможуть виявити, чи мають учні прогалини і у якій конкретно темі. Діагностичні тести будуть доступні на платформі Всеукраїнської школи онлайн та дозволять вчителеві здійснити моніторинг результатів навчання учнів п'ятого, сьомого та дев'ятого класів. Тести допоможуть вчителеві з'ясувати, як учні засвоїли теми з попередніх двох років навчання, та виявити ті, над якими потрібно додатково попрацювати. За підсумками тестування вчитель отримає детальний звіт. Це дозволить йому зрозуміти ситуацію і загально по класу, і для кожного учня індивідуально. Звіти зі своїми результатами отримає також кожен учень, а разом зі звітом і перелік посилань на матеріали, які варто опрацювати. Отримавши звіт за результатами тестування учнів класу, вчитель може більш ефективно спланувати свою роботу як з усім класом, так і з окремими учнями індивідуально.
Розробляючи тести, ми із колегами намагалися взяти із програми найважливіше. Тому завдання тесту перевіряють знання з ключових тем, а також базові уміння і навички. Тестування дає змогу учасникам не лише продемонструвати знання і застосувати набуті уміння і навички, але й зробити висновки після тесту, проаналізувавши отриманий результат за допомогою зворотнього зв'язку. Водночас ми намагалися зробити завдання цікавими для учнів, актуальними та оригінальними. Тому в них є Гаррі Поттер, успіхи українських команд на міжнародних змаганнях, народні джавеліни та байрактари.
Після того, як вчитель попрацює з учнями, варто провести вторинне діагностування, яке покаже, чи потрібно продовжувати роботу з прогалинами та серед якої групи учнів.
Діагностичні тести розроблені таким чином, щоб досягнення у вивченні тем можна було перевірити двічі: на початку року, коли учні лише починають навчання, і за два-три місяці, після того, як опрацювали додатково матеріал для подолання виявлених прогалин.
Тестування – це не контрольна робота. Тому його результат не оцінка в шкільному журналі або щоденнику учня, а лише звіт. Доступ до цього звіту має лише сам учасник та вчитель.
Діагностичні тести доступні для усіх бажаючих на платформі Всеукраїнської школи онлайн у розділі «Курси».